Засіб кайданки, фізична сила. Будь ласка, виходьте з автомобіля. Виходьте з автомобіля. Все, ви затримані, виходьте з автомобіля.
Чого я затриманий? Я все фіксую. Ну ви що, шуткуєте?
Виходьте, я застосую газ, значить, зараз.
Ну застосуйте вас. Силу проявляєте.
Ви затримані, я вам сказав!
В чому? Подождіть, подивіться на себе, ви що, в стані алкогольного сп'яніння чи що?
Ви показав. Дивіться, ви затримані.
Друзі, саме така ситуація може трапитись з кожним на дорогах України. На жаль, на превеликий жаль. Сьогодні ми побачимо, як відбувається затримання, майже застосування сльозогінного газу, застосування інших спецзасобів, проникнення до автомобіля, затримання, стаття 130. Ну, в принципі, повний набір, який співробітник поліції може інкримінувати водію. Починаємо. І це відео буде повністю. Чим воно закінчилось, друзі, я не знаю. Якщо водій, тобі потрібна наша допомога в тій ситуації, в якій ти опинився, то обов'язково зв'яжіться зі мною. В описі під цим відео є посилання на всі мої соціальні мережі. А ви, в свою чергу, робіть, будь ласка, репост та розповсюдження даного відео, щоб керівництво бачило, що взагалі відбувається з цими підлеглими.
Показувати не буду.
Значить, ви будете затримані.
Ні, ні, я затриманий.
Тримай. До вас буде застосовано спецзасіб кайданки, фізична сила. Будь ласка, виходьте з автомобіля. Виходьте з автомобіля.
Подождіть, чого ви мене витягуєте?
Дивіться, я зараз тоді застосую сльозотечний газ до вас, спецзасіб кайданки, оскільки ви, звісно, не виконуєте законні вимоги працівника поліції.
Я виконую вимоги.
Я вам сказав.
Я виконую вимоги.
То, будь ласка, виходьте з автомобіля, ви затримані, їдемо в райвідділ поліції для встановлення вашої особи.
Ви не... Подождіть. Ви не представилися.
Я вам повідомив.
Ви не представилися, спинили мене.
Я вам повідомив, що ми зараз їдемо в райвідділ поліції. Ви затримані. Виходьте з автомобіля.
Ні, я нікуди не поїду.
Тоді дивіться, до вас буде застосована фізична сила, спецзасоби.
На яких підставах?
То, що ви, звісно, не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
На яких підставах?
Я ж вам... Ну що, я попугай чи що?
На яких підставах ви мене зупинили?
Я вам не попугай. Я вам пояснив.
Дивіться, тут все, я все фіксую.
Все, ви затримані, виходьте з автомобіля.
Чого я затриманий? Я все фіксую. Ну ви що, шуткуєте?
Виходьте, я застосую газ, значить, зараз.
Ну застосуйте вас. Застосуйте.
Виходьте з автомобіля.
Застосовуйте. Застосовуйте газ. Не лізьте до мене рука.
Виходьте з автомобіля, я сказав, ви затримані!
Я не буду виходити. Чого ви до мене силу проявляєте?
Ви затримані, я вам сказав!
В чому? Подождіть.
Ви затримані.
В чому ви мене підозрюєте? Я не в стані алкогольного сп'яніння. Заберіть руку.
Ой, набери, хай під'їжджає ще один екіпаж, ви затримані.
Хай під'їжджає екіпаж.
Ви затримані, я вам кажу.
Хай під'їжджає екіпаж.
Виходьте з автомобіля.
Хай під'їжджає екіпаж.
Ви затримані.
Ви агресивно себе ведете, шановний.
Ви затримані, я вам повідомив.
Ви до мене застосовуєте фізичну силу на яких підставах?
І ще буде складатися адміністративний протокол за частиною 1 статті 130.
Якої?
Такої я вам повідомив.
Якої?
Слухайте, я вам не популярний.
Роз'ясніть мені мої права, ви нічого не роз'яснили.
Під час складання
Ви мене підозрюєте, що я в стані алкогольного сп'яніння.
протоколу буде роз'яснено ваші права, але я навіть не знаю, з ким спілкуюся.
Потім ви... Ну, то я теж не знаю, з ким спілкуюся.
Ви що, знущаєтесь?
Ви мені не представилися, ви просто...
Я вам службове посвідчення навіть показав.
Подивіться на себе, ви що, в стані алкогольного сп'яніння чи що?
Дивіться, ви затримані.
Я не затримав.
Виходимо, виходимо.
Ну ось, друзі, як вам така ситуація? А давайте з точки зору закону будемо також її розбирати. Це є дуже важливо, щоб розуміти, на що взагалі має право працівник поліції, а що він не має права робити. Як ми бачимо з даного відеоматеріалу, спочатку він все ж таки повинен був представитись. Ми не забуваємо, це частина 3 статті 18 Закону України про національну поліцію. Ось, дивимось її на екрані, фіксуємо та обов'язково запам'ятовуємо. Рухаємось далі. Що ми бачимо? Працівник поліції нібито намагається затримати водія за те, що той не пред'являє посвідчення. Каже постійно про законну вимогу, вийти з автомобіля. Які ми бачимо помилки? Помилки такі, що двері автомобіля не зачинені. Вони повинні бути зачинені. Ви розумієте чому? Тому що цей працівник поліції дуже легко їх відкриває та починає витягати водія. А зараз нам необхідно звернутися до статті 45 Закону України про національну поліцію. Поліцейський уповноважений застосовувати спеціальні засоби тільки у разі, якщо він пройшов відповідну спеціальну підготовку. Тут мова йде про те, що якщо він хоче застосувати газ, він хотів, ви бачили, балоном намагався,
Ну, застосуйте вас.
однак не застосував, ну так, пугав, як то кажуть, то він повинен пройти відповідну підготовку. А зараз питання до вас. Нажимаємо паузу. І як ви думаєте, коли, у яких випадках працівник поліції має право застосувати цей газ? У всіх випадках, у разі затримання особи, у разі відбиття нападу або інші якісь варіанти. Як ви вважаєте? А я звертаюсь в цьому випадку до законодавства, знову ж таки до цієї статті 45 «Загальні правила застосування спеціальних засобів». І тут є визначення, як ви бачите на екрані. Кайданки та інші засоби обмеження рухомості застосовуються. Є випадки. І ось ми рухаємось, друзі, трошечки вниз і бачимо. Засоби, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії, застосовуються для відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною, припинення групового порушення громадської безпеки і порядку чи масових заворушень. Бачите, у цих випадках тут чітко це визначено. Запам'ятовуйте це. В нашому відеоматеріалі він і не застосував цей газ, но намагався. Однак є випадки, передбачені чинним законодавством України.
Довбана поліція! Скільки вони будуть мені виписувати ці незаконні штрафи?
Друже, тебе можуть зупинити будь-де і будь-коли. Ми вже це бачили і бачимо. І в цей момент ти або дієш впевнено, або втрачаєш гроші, нерви і навіть свою свободу. Вихід є. Курс "Юридичний захист водія". Це більше 30 відеоуроків, 5 модулів, чат зі мною та юристами, алгоритми дій у будь-якій ситуації з поліцією чи ТЦК та бонуси. Це знижка 50% на будь-які тарифи клубу АД і 15% знижки на АД Шоп. Курс пройшли вже понад 600 водіїв. Тому, друже, долучайся за посиланням в описі і будь готовий захистити себе на дорозі. Кількість місць обмежена, тому встигни зайняти своє.
Ну що, пацани, як вам курс Болтика? Ви переходьте в опис під відео, а я поїхав далі.
Так, до речі, друзі, долучайтеся до мого курсу авторського, щоб максимально прокачати свої знання, тому що дійсно це корисна історія. І перший курс вже був, 600 майже водіїв навчалися. Дуже крута, потужна спільнота вже виїхала на дороги України зі своїми знаннями. Тому і ти встигни, в описі під цим відео всі посилання. А ось дуже цікава історія згідно чинного законодавства. Відкриваємо закон України про дорожній рух. Чому саме його відкриваємо? Тому що там є права та обов'язки водія. І що ми бачимо? По-перше, ми бачимо і чуємо від працівника поліції вимогу вийти із транспортного засобу. Це моя законна вимога. Добре, питань нема. А чим вона передбачена? Дивимось на вимогу поліцейського вийти із транспортного засобу. Хто зобов'язані? Пасажири. Стаття 18. Основні обов'язки та права пасажира. Ось там ця вимога є. А більше в цьому законі нема такої вимоги ні для водія, ні для інших осіб, які можуть бути в правилах дорожнього руху зазначені або долучені до дорожнього руху. Цього немає. Якщо ми дивимося статтю стосовно основних прав і обов'язків водія транспортного засобу, це стаття 16. Відкриваємо її. Ми бачимо про те, що водій має право, чітко визначено. Далі водій зобов'язаний. І йде перелік того, що він зобов'язаний. І ось підпункт Б, друзі, ви побачите зараз на екрані, що тут зазначено. Тримати руки в полі зору поліцейського або посадових осіб військової інспекції безпеки дорожнього руху, військової служби правопорядку у Збройних силах України і не виходити з транспортного засобу без дозволу. Тобто, далі є і інші обов'язки, однак в цих обов'язках немає обов'язку вийти на вимогу працівника поліції з транспортного засобу.
Як вам така історія? Ну а далі що ми бачимо? Як завжди, стандартна історія. Це стаття 130, тобто керування в стані алкогольного, наркотичного або будь-якого іншого сп'яніння. І тут чітко прослідковується перевищення службових повноважень, тому що працівник поліції розуміє, що він нічого з цим зробити не може, він не може затримати водія для встановлення його особи, як він каже, і він намагається маніпулювати і казати про те, що і ще 130 тобі буде.
І ще буде складатися адміністративний протокол за частиною 1 статті 130.
Фізичну силу на яких підставах? Якої?
Такої я вам повідомив.
І взагалі я все напишу, потім права тобі роз'ясню, і потім ти будеш щось з цим робити. Все вірно, тут необхідно все фіксувати, викликати на місце слідчо-оперативну групу для фіксування факту перевищення службових повноважень, подавати відповідну заяву на порушення кримінального провадження до Державного бюро розслідувань, тому що в діях працівника поліції, в тому числі у разі складання відповідних матеріалів, буде зафіксовано перевищення службових повноважень. Повідомляти на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. Ось ви зараз бачите його на екрані стосовно незаконних дій працівників поліції. Обов'язково звертатися до адвоката для супровіду, тому що це складний процес щодо відстоювання своїх прав у такій ситуації, як ми щойно побачили. Обов'язково доводити максимально справу до його логічного завершення, щоб винні особи були притягнуті. Тому що таке свавілля, це для мене вже не шок і не резонанс, а просто стільки матеріалу приходить, що я розумію, що поетапно це перетворюється у якісь буденні речі. А цього не повинно бути зовсім, взагалі, друзі. І запам'ятайте, по статті 130 це також дуже важливий момент. Якщо працівник поліції вбачає відповідні ознаки певного стану сп'яніння, не відмовляйтесь проходити, тому що відмова – це також відповідальність по статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. І далі в суді дуже складно довести суду той факт, що ти не був в певному стані. Тому що суддя одразу задає питання стосовно того, а чому ж ви відмовлялися? І не бере до уваги ті вже моменти, що там працівник поліції зупинив незаконно, діяв незаконно, перевищив владу там, або перевищив свої службові повноваження, або ще щось там зробив. Вони одразу задаються питанням ось таким. Хоча я багато разів піднімав цей момент, що це дуже серйозна проблема. Коли водій знає свої права, може відстояти, чомусь одразу працівника поліції прилітає в голові думка, тоді буде тобі 130 стаття.
І це велика проблема, яка повинна бути вдосконалена, пропрацьована і належним чином викладена в чинному законодавстві. Таким чином, що працівник поліції не міг маніпулювати цією статтею та використовувати її в тих випадках, коли він не може нічого зробити з водієм, який знає свої права. Тому, друзі, я вам дуже рекомендую, якщо вам потрібна надійна підтримка на дорогах України, не забувайте про наш клуб юридичного захисту водія. Переходьте на сайт, обирайте для себе корисний і потрібний пакет послуг і долучайтеся до нашої спільноти. Якщо ви самостійно маєте можливість і хотіли би навчатися, переходьте в наш адашоп, також на сайті обирайте ту літературу, яка стане вам у нагоді, і користуйтеся нею. І ще хотів би звернути вашу увагу. Дуже важливий момент. 22 серпня у нас буде проводитись вебінар саме на ось таку тему. Зупинила поліція, алгоритм дій. Тому встигне долучитися. В описі під цим відео буде посилання на цей вебінар. Одним із співавтором даного вебінару буду я, тому поговоримо в режимі Zoom-конференції. Все буде максимально круто, чітко, і там презентуємо дуже цікаву нову методичну рекомендацію для водіїв. Тому, друзі, зустрінемось незабаром. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку та долучайся до мого каналу. Залишай коментар під цим відео. Переходь на мій телеграм-канал. Ми там опублікуємо повністю цей відеомомент без цензури, тому що на ютубі є певні обмеження, ви це розумієте. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.